Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Дітки, а погляньте на малюнок, хто на ньому зображений? А чи знаєте ви, з якої казки ось ці всі тварини? Правильно, із казки «Рукавичка». Малята, ми з вами вже слухали цю казку. А сьогодні на занятті давайте пригадаємо, що ж трапилося із рукавичкою. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. Розкажіть, хто став першим жити в рукавичці? Вірно, мишка. А хто попросився другим? Так, це жабка-скрекотушка. Малята, хто пристрибав після жабки? Так, вірно, зайчик-побігайчик. А відгадайте, хто попросився до рукавички наступний? Хвіст пухнастий, хутро золотисте. В лісі живе, курей в селі краде. Здогадалися? Звичайно, це лисичка. Після лисички завітав лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий? Правильно, вовк. Малята, а хто останній завітав до рукавички? Так, ведмідь. Дітки, а що вирішили звірята, впускати ведмедя чи ні? Так, впустили і сказали тільки з краєчку. А що ж далі трапилося? Вірно, малята, собачка бігла і знайшла рукавичку. Та як гавкне на звіряток, вони порозбігалися. Отак дідусь і знайшов свою рукавичку. Малята, а я впевнена, що ви правильно назвали усіх тварин, які приходили до рукавички.
Дітки, а скажіть, а де всі ці тварини живуть? Вірно, у лісі. А як називають тварин, які живуть у лісі? Ну, звичайно, дикі тварини. Молодці, малята. Діточки, а звірята пропонують вам пограти у цікаву гру з рукавичкою. А правила гри такі. Ви уважно розглядаєте малюнок і називаєте, де знаходиться звірятко. Хто сидить на рукавичці? На рукавичці сидить жабка. Повторіть за мною. На рукавичці сидить жабка. Хто заховався за рукавичку? За рукавичку заховалася мишка. Повторіть за мною. За рукавичку заховалася мишка. Добре. Де сидить лисичка? Лисичка сидить праворуч від рукавички. Давайте разом, дітки, скажемо. Лисичка сидить праворуч від рукавички. Давайте розглянемо наступний малюнок. Де сидить жабка? Так, жабка сидить під рукавичкою. Давайте разом повторимо. Жабка сидить під рукавичкою. А де ви бачите лисичку? Лисичка сидить за рукавичкою. Давайте разом скажемо. Лисичка сидить за рукавичкою. На чому сидить мишка? Давайте разом скажемо. Мишка сидить на рукавичці. Малята, звірятам так сподобалося з вами грати, і вони вам дякують. Дітки, в якій казці ми були в гостях? Так, казка рукавичка. А хто загубив рукавичку? Вірно, дідусь. А які звірята нас зустрічали?
І лисичка, і мишка, і жабка, і ведмідь, і вовчик братик, і зайчик-побігайчик. Добре, дітки, молодці. А на цьому наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!